Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Четвертий рік діти без укриття. Батьки вихованців дитсадочка номер сорок чотири просять міську владу знайти вихід із ситуації. Сім породистих собак врятували зоозахисники і правоохоронці від, за їх словами, недбалого господаря в селі Білики Миргородського району. Восьмирічний шахіст Ілля Крівцов представить Україну на чемпіонаті Європи з класичних шахів у жовтні в Чорногорії. А тепер про це та інше більш докладно. Коли майже чотири роки війни, а укриття так і немає. У такій ситуації опинився дитячий садочок номер сорок чотири «Волошка» у Полтаві. Батьки вихованців дошкільного закладу кажуть, щоб не закривати його під час повітряної тривоги, малеча прямує до укриття другого ліцею. Проте це тимчасовий варіант. У ситуації розбиралася наша знімальна група.
Дитячий садочок номер сорок чотири «Волошка» у Полтаві четвертий рік війни без власного укриття. Б'ють на сполох батьки вихованців дошкільного закладу. Щоб зрушити питання з мертвої точки, п'ятнадцятого вересня батьки вдруге зібралися на зустріч із представниками міської влади, яка проходила у стінах закладу.
Ми, батьки, дізналися, що садочок будуть закривати. Знайшли для нас рішення садочок не закривати, а підписали адміністрація садочка з ліцеєм другим договір про надання частини укриття для дітей і вихователів.
І поки діти і вихователі садочку під час повітряної тривоги прямують до укриття другого ліцею, батьки вихованців дошкільного закладу розглядають цей варіант як тимчасовий, каже мама вихованки садочку Олена Сіняєва.
Діти маленькі, дітей далеко вести, ситуації бувають різні під час повітряних тривог, а знаходитись під час повітряних тривог на території, ну, в укриттях двох, двох стін, як раніше дозволялося, вже немає такої можливості.
У серпні на сайті Полтавської міської ради батьки дошкільнят розмістили петицію про надання модульного укриття для дитячого садочку номер сорок чотири «Волошка». Вона набрала необхідну кількість голосів – двісті п'ятдесят два. Проте на засідання депутатської комісії їм відповіли. В облаштуванні модульного укриття відмовлено, каже директор дошкільного закладу Лілія Васіна.
Пересувні, мобільні укриття не можуть використовуватися як укриття для дітей, для, в освітніх закладах, тому що вони по факту повинні використовуватися і так були вироблені як укриття тимчасові, десь в парках, скверах, на зупинках.
Розглянути як варіант укриття двадцятої гімназії, а також подумати над створенням нового укриття в мікрорайоні Поділ запропонували активу батьків в ході зустрічі.
Пройти до Пані Валентини Сорочан, директора двадцятої гімназії, для того, щоб разом переглянути укриття і подивитися, що ми можемо зробити далі, тому що підсумки ті самі. Укриття необхідне. Не тільки цьому садочку. На Подолі необхідно, щоб були укриття. Ми спробуємо дістати мапу, на якій зазначаються всі комунікації, які йдуть у нас по Подолу.
І подивитися по комунікаціям на задньому дворі двадцятої школи, що там по, по комунікаціям. Бо якщо виривати котлован, то ми розуміти потрібно, що там кабель.
Батьки вихованців садку кажуть, чекають хоч на якесь конкретне рішення від влади.
Ладно, закрили б очі, хоча б виставили мобільне укриття чисто, щоб люди не е, обурювалися. Йдемо на контакт, на кому якусь комунікацію з директором двадцятої школи, що є там приміщення, але воно нам, так як я там була також, об'яснили, що там у нас котли, воно там не годиться.
Нині питання про власне укриття для дитячого садочку номер сорок чотири лишається відкритим. Батьки просять дослідити мікрорайон Поділ, щоб з'явилося місце безпечне під час тривог і обстрілів.
Спалені трупи тварин, кістки на подвір'ї та відкриті язви на тих, кому вдалося вижити. На Полтавщині у селі Білики Миргородського району волонтери разом із поліцією вилучили сімох собак у господаря, на якого скаржилися сусіди. У яких умовах тримали чотирилапих, чому живі не всі тварини та що розповіли зоозахисники, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Це дворічна Луна, лайка, яка приїхала до Полтави з села Білики Миргородського району. Її вилучили у господаря, який, за словами зоозахисників, морив їх голодом. Небайдужі сусіди ввечері тринадцятого вересня викликали поліцію до приватного будинку, з якого інколи виходили, як кажуть волонтери, виснажені собаки. Зараз Луна у Полтаві. Її життю, як кажуть зоозахисники, нічого не загрожує.
А годувати забували, да? А годувати забували?
Він скаже, отут тру- згнивший трупак, отут згнивший труп собаки. І отам валяється згнивший. Ти встаєш.
За словами зоозахисниці Олени Мирополець, на подвір'ї, де утримували тварин, вони побачили спалені трупи собак. Додає, разом з поліцією вилучили сім тварин. Усі породисті, п'ять дівчаток та два хлопчики. Одна собака на ім'я Лая не витримала, загинула від виснаження, додає волонтерка.
На території подвір'я е, задавнені е, сліди живодерства.
Там були знайдені мертві собаки, спалені собаки, куча кісток. У вольєрах було по пів собаки, тобто собаки харчувалися собі подібними, мабуть, ну, ті, що вже були падшими.
За словами зоозахисниці з Миргорода Елеонори Юріної, знайдені собаки знаходяться у зачинених вольєрах, не мали ані води, ані їжі. Помітила, на подвір'ї були відсутні екскременти. За її словами, ймовірно, собаки їли все, що бачили, навіть свої випорожнення.
Коли приїхав власник, зайшовши на територію, ми побачили страшну картину. На жаль, біля вольєрів були розкладені трупи, позаду двору, зі сторони, де ніхто не живе, знайшли страшенну знахідку.
Волонтери кажуть, тварин передали до Миргородської ветеринарної клініки. Ветлікарі зазначають, прийняли їх на лікування пізно ввечері. Серед порід гончі, лайки та алабай. У всіх спостерігалося виражене виснаження, атрофія м'язів та відсутність підшкірного жиру.
Відмічалося масивне ураження блохами, що призвело у деяких особин до анемії, а також до дерматологічних ускладнень. В одної тварини відмічалася генералізована форма демодекозу, уже з вираженим свербежем, з алопеціями та піодерміями, тобто гнійними ураженнями на шкірі. Всі ці тварини були пригнічені, в імунодефіцитному стані.
У Миргородському райвідділі поліції зазначають, виклик про можливе жорстоке поводження отримали від власниці місцевого притулку для тварин. До Біликів одразу спрямували слідчо-оперативну групу. На місці правоохоронці поспілкувалися з власником і встановили, собаки утримуються неналежно.
Поліцейські з'ясували, що через похилий вік він не має можливості належно доглядати за тваринами. Чоловіка переконали передати собак зоозахисникам, на що останній віднісся з розумінням та добровільно погодився передати собак волонтерам. Наразі обставини та причини події встановлюються.
Луна наразі лікується у Полтаві, а ще п'ять собак перебувають на перетримці у Миргороді. За словами зоозахисників, нині чекають на юридичну допомогу, аби довести справу до суду.
Сигарета, кинута у білизну – причина пожежі, що спалахнула вчора ввечері в одній з квартир будинку по вулиці Європейській у Полтаві. Яких збитків зазнала родина через необережне паління, розповідаємо про це у сюжеті.
Кинула в белье, все.
Недопалок став причиною загоряння у квартирі на першому поверсі будинку по Європейській сто сорок сім, розповідає її мешканка. Пожежа сталася у Полтаві п'ятнадцятого вересня. За словами свідків, у квартирі, де сталося займання, проживає родина з трьох людей – жінка, чоловік та дитина. Ніхто з них не постраждав.
Ні, ніхто не постраждав. Всі цілі там, Ну, напевно, сама жінка була вдома.
Це сталося десь після п'ятої, я якраз з дитиною вийшла гуляти, і на подвір'ї був запах гарі. Значить, ми спочатку подумали, що хтось щось палить, чи гілки, чи, можливо, якесь сміття. А потім побачили, що приїхала пожежна машина, швидка допомога, і трішки пізніше приїхала поліція. І потім побачили, що під'їхали ось до цього будинку, і пішов дим із першого поверху.
Займання вдалося ліквідувати до прибуття підрозділу Д С Н С, повідомив речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
О сімнадцятій сорок сім надійшло повідомлення нам про пожежу в квартирі по вулиці Європейська. Жителі будинку відчули запах диму і викликали рятувальників. До прибуття рятувальників пожежу вже було ліквідовано, там сталося займання домашнього майна. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння.
Загалом за минулу добу в області було зареєстровано двадцять три небезпечні події, серед яких пожежі на території домоволодінь та на відкритій місцевості, повідомили в головному управлінні Д С Н С Полтавщини.
В одному із полтавських ресторанів сьогодні стався інцидент із відвідувачем. Як пояснили у поліції, повідомлень до них із цього приводу не надходило. За словами керуючої рестораном Дар'ї Уласевич, чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння і не міг самостійно пересуватися. Співробітники охоронної служби вивели його на двір і викликали швидку допомогу, яка його забрала. Підтвердив ці слова і очевидець події.
Відпочивав у нас в ресторані чоловік в штатному і споживав алкоголь. У певний момент, добре випивши, він почав вести себе достатньо активно, як для обіда вівторка. Деякі гості зверталися стосовно того, що некомфортно. Викликали охорону. Після прибуття охорони співробітники охоронної служби вивели цього чоловіка на вулиці і, будучи в стані сильного алкогольного сп'яніння, він не міг самостійно пересуватися і прям ліг перед дверима. Викликали швидку допомогу.
Выводят из ресторана молодого э, мужчину. И он тут же падает на землю и начинает биться там судорога, все такое. Они его и пальцем не тронули, они даже его и не держали, а шли рядом. А с чего все началось? Потом мне рассказали люди, которые там были, что он сидел в ресторане и рыдал, просто рыдал. Ну, э, мешал людям отдыхать. Его культурно попросили выйти. Он отказался. Его тогда взяли там типа за руки, там подтолкнуть. Он начал э, дебоширить и начал сопротивляться и оказывать там воздействие на персонал. Они тогда вызвали вневедомственную охрану.
І у Полтаві працює центр ментального здоров'я «Повернення». За минулий тиждень до нього звернулося сто сімдесят людей. Здійснено п'ятдесят виїздів за місцем перебування пацієнтів. Які послуги можна тут отримати та чи безкоштовно, дізнаєтеся із сюжету.
сто сімдесят звернень і п'ятдесят виїздів за місцем перебування пацієнтів. Такі підсумки роботи Центру ментального здоров'я «Повернення» за минулий тиждень. У Полтаві цей заклад працює з восьмого вересня на базі першої міської клінічної лікарні.
Найбільш часті звернення – це розлади невротичного спектру. Це тривожність, це депресивні симптоми, це порушення сну, це якісь страхи. Якщо казати про військовослужбовців, то це флешбеки, тобто яскраві спалахи, спогади нав'язливі.
У Центрі ментального здоров'я працюють психіатри, психологи, психотерапевти, медсестри, спеціалісти із супроводу ветеранів, захисників, їхніх родин. Отримати безкоштовну допомогу тут можуть і просто полтавці, кажуть фахівці. Додають, при вході у центр людину зустрічає медичний реєстратор. Спеціаліст, який інформує про послуги та може зорієнтувати, до якого фахівця звернутися.
Це може бути першочергово психолог. Якщо психолог на етапі своєї діагностики бачить більш глибинну проблему, яка потребує, наприклад, медикаментозної корекції, стабілізації, психолог направляє, скеровує до психіатра. Далі психіатр проводить свою клінічну бесіду.
А ось це кімната для проведення групових занять. Нині формують групи за схожими запитами, каже клінічний психолог Аліна Шапаренко.
Дуже класним допоміжним засобом у нас метафоричні асоціативні картки. Там ще в мене в кабінеті є їх кілька, через які теж дуже добре розкриваються люди і можна працювати так із підсвідомістю, то, що є так турбуючим і впливає на їхні, на їхню функціональність загалом. А також є у нас трансформаційна гра.
Інноваційне крісло, встановлене в кімнаті групових занять, направлене на реабілітацію захисників і захисниць, пояснює лікар-психіатр.
Воно оснащене вісімнадцятьма датчиками пульсової хвилі високого тиску, що керується записаними аудіодоріжками на українській мові. Також він оснащений пульсоксиметром. Під час всієї процедури вирівнюється пульс та рівень кисню у організмі пацієнта. Основний ефект – це зняття стресу.
Нагадаємо, Полтавський центр став частиною всеукраїнської мережі «Повернення». На першому етапі проекту планується створення двадцяти-двадцяти п'яти подібних закладів на базі державних медичних установ у різних регіонах України.
У боротьбі з вогнем, під завалами і під обстрілами вже понад десять років Валентин Нос рятує тих, хто опинився на межі життя і смерті. Як це першим зустрічати біду і чому навіть після найстрашніших викликів рятувальник не здається, розповідаємо у нашому сюжеті.
Вогонь, вода чи руїни – щоденна реальність для тих, хто обрав професію рятувальника. Це не просто робота, а покликання, говорить герой нашого сюжету Валентин Нос, який щодня обирає стояти на варті чужого життя. За формою та каскою – звичайна людина зі своїми мріями, родиною і турботами. Але варто пролунати сирені, І він стає тим, хто готовий кинутися в полум'я чи вирушити на допомогу незнайомцям. За плечима рятівника Валентина Носа десятирічний досвід служби. Та попри роки роботи, він і досі пам'ятає свій перший виклик.
Приїхали на житловий будинок, і там людина працювала далекобійником, приїхав додому, ліг відпочивати, розтопив піч і помер. Це для мене був перший такий виклик, який запам'ятався, мені здається, на все життя.
З особливим болем рятувальник згадує минулорічну вересневу трагедію в Полтаві на інституті зв'язку. Каже, не міг уявити, що дві ворожі ракети здатні забрати стільки життів. Найважче, зізнається, дивитися на людей, які залишаються між життям і смертю.
Саме складні, це, мені здається, як і у всіх, це дивитися на ті понівечені тіла, що може робити російська армія, російські снаряди з нашими людьми. Я не міг собі уявити, що з людиною може таке траплятися, і там ампутації зразу, відразу чотирьох кінцівок, і людина ще знаходиться в сознанні, все розуміє.
І досі не може оговтатися Валентин Нос і від побаченого після російського удару по житловому під'їзду на вулиці Баленка, де довелося рятувати людей у перші хвилини після прильоту.
Ми вже здавали чергування і також почули вибух, нас направили на дану адресу, там стався приліт в п'ятиповерховий житловий будинок, зруйнувався повністю під'їзд. Ми прибули і в першу чергу це ми приступили до рятування людей, які потребували допомоги. Ми бачили, що є люди, які загинули, їм ти вже нічим не допоможеш.
Але найголовніше – встигли врятувати тих, хто ще чекав на допомогу.
Сидів чоловік з тяжкими пораненнями на третьому поверсі, і він був похилого віку, не міг сам самостійно вибратися. Багато кровотечі, в нього була, був надірваний ніс, ми наклали йому турнікет на руку, також руки були побиті. І з колегою з іншої частини зав'язали його подвійною рятувальною мотузкою і спускали на землю.
Колеги говорять про Валентина з повагою та теплом, адже разом ділять найважчі хвилини служби.
Він людина слова, як сказав, так і є.
І те, що він завжди прислухається до колектива, не стоїть на своїй думці, а вирішуємо всі питання разом. Він завжди нам каже: не бійтесь, виживемо, все буде добре.
Коли він на чергуванні, я більш спокійний, ніж зазвичай, говорить про свого підлеглого заступник начальника Державної пожежно-рятувальної частини номер три Євгеній Ліфрідов.
Діє рішуче, цілеспрямовано. Я не бачив такого, щоб він впав в ступор або розгубився. Тобто, може, не завжди вірно, але цілеспрямовано виконує свою роботу.
Історія Валентина Носа – приклад відваги та самовідданості, яку, нагадаємо, в Україні щороку вшановують сімнадцятого вересня у День рятувальника.
І ще два воїни повернулися на рідну землю на щиті. У Свято-Успенському кафедральному соборі у Полтаві попрощалися із старшими солдатами п'ятдесятичотирирічним Олегом Титаренком та сорокадворічним Олегом Маляром. Якими їх згадують рідні та знайомі, дивіться у сюжеті.
До Полтави на щиті повернулися ще двоє захисників України. У Свято-Успенському кафедральному соборі Православної церкви України попрощалися із полеглими героями. Один з них – старший солдат Олег Маляр.
Проходив службу на посаді навідник оператора. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув другого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Оборонцю було сорок два роки. Сестра Олега Тетяна поділилася. Брат обожнював бджільництво, мав пасіку.
Закінчив кооперативний університет. Одружився, в Полтаві створив сім'ю. У нього є донька, онучка. До лав Збройних сил пішов добровільно. Рік і три місяці був зниклим безвісти. І ось по Д Н К знайшли мого брата. І сьогодні ми тут. Добрий, відповідальний, завжди усміхнений.
Цього ж дня прощаються зі старшим солдатом Олегом Титаренком. Йому було п'ятдесят чотири.
Проходив службу на посаді навідник відділення охорони. В бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув другого липня дві тисячі двадцять четвертого року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області.
Він у нас в двадцять четвертій школі фізкультуру викладав. Був дуже класним, дуже добрим, позитивним. Був не просто вчителем, він був другом. М, З ним можна було поспілкуватись на любу те-, на любі теми. І взагалі зараз я не вірю, що ми його проводжаємо.
Переможець міжнародного шахового турніру Ілля Крівцов готується до нових змагань. У восьмирічному віці спортсмен має другий дорослий розряд із шахів. Хлопець – переселенець із Харкова, із багатодітної родини. Як відбувається підготовка спортсмена та яку мету ставить перед собою зараз, дивіться у сюжеті.
Ким ти мрієш стати, коли будеш дорослим, закінчиш школу?
Може, гросмейстером.
Восьмирічний шахіст, харків'янин Ілля Крівцов готується до чемпіонату Європи з класичних шахів серед юнаків і дівчат, що стартує в жовтні в Чорногорії. Багатодітна родина переїхала до Полтави у дві тисячі двадцять третьому. Тут і розкрилися здібності юного спортсмена. І вже цьогоріч у серпні хлопець здобув перемогу на відкритому міжнародному шаховому турнірі у Греції. Ще семирічним став наймолодшим учасником збірної України.
Там були суперники, які набагато старші і сильніші мене. В шахах, щоб гарно грати, нужен расчёт.
Після переїзду до Полтави заняття шахами привели не тільки до перемог, а й допомогли майбутньому чемпіону знайти друзів.
Шахова спільнота – це дуже хороші люди. З Іллею я також познайомився на одному з турнірів. У цій аудиторії проходив турнір. Після партії ми проаналізували, вирішили далі займатися з ним.
Да, я прийшов на перше заняття шахів, і мені дуже сподобалося. У мене є багато кубків, є багато медалей, є дуже круті тренера, так що я навіть не планую ну, бросати шахи.
Шахами Ілля займається до чотирьох-п'яти годин на день. Працюють із шахістом два тренери. Один із них – Валерій Шалімов із Харкова. Почав готувати спортсмена з весни, офлайн та онлайн. Каже, незважаючи на юний вік, півроку тому Ілля здобув другий дорослий розряд із шахів.
Якщо ти становишся вдосконалішим, граєш краще, то розряди будуть, куди воно дінеться. Треба насамперед думати про покращення своєї гри. У Іллі є дві дуже важливі якості. Це жага перемоги та добра пам'ять. Ми віримо в Ілью. Найближча мета – ну, підготуватись, добре підготуватись до наступного чемпіонату. Там будуть кращі гравці з Європи, і нам треба на їх фоні проявити себе.
Крім шахів, Ілля займається й іншими видами спорту, оскільки гра вимагає не тільки розумової та моральної підготовки, а й фізичної.
Займається плаванням, і карате займається, і футболом займається. Це дає йому сили в такому юному возрасті, щоб він е, займав міста. Бійцівський дух Це воля до перемоги, щоб можна було навіть без виходу ситуації грати.
З нагоди Дня фізичної культури та спорту Ілля і як чемпіон міжнародного турніру, і як переможець обласних і міських змагань отримав почесну грамоту від керівництва області.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті і ер те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна!